Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ви пам'ятаєте, я розповідав вам про те, як в Японії почали згортатися так звані операції carry trade з єною. Да? Це коли величезні спекуляції призвели до того, що ледве не лягли фінансові ринки по всьому світу. Да? Тобто це коли фонди позичали в японській валюті під дуже низькі відсоткові ставки для того, щоб купити високодохідні активи, цінні папери в інших валютах і на цьому заробляли великі гроші. Я розповідав вам, як це сталося в серпні цього року. Так от, наступного року буде ще, я думаю, більше нових сюрпризів подібного гатунку, але деякі речі, вони є більш передбачувані і про них можна говорити вже сьогодні. І ось дуже короткий гід з тих питань, які будуть значними, навіть визначальними у дві тисячі двадцять п'ятому році, за версією Хеміша Беріла, редактора з фінансової тематики впливового британського видання The Economist. Перше. Чи можуть американські ринки протистояти гравітації? Індекс ес енд пі п'ятсот – це провідні акції в основному американських компаній на фондовому ринку, тобто так званий індекс фондового ринку, він зріс на двадцять три відсотки у цьому році. Це стало одним з найкращих результатів взагалі за останній час. В середньому цей індекс зростає десь близько десять-одинадцять відсотків, якщо брати там багатодесятирічну перспективу. Поточна оцінка індексу, яка складає двадцятидвохкратний прогнозований прибуток, тобто це от такий мультиплікатор, да, тобто ціна прибуток, відображає надзвичайний оптимізм інвесторів щодо майбутнього корпоративної Америки, тобто дуже великий рівень оптимізму на ринку. Однак цей ентузіазм значною мірою залежить від невеликої кількості технологічних гігантів, які зараз становлять близько тридцять відсотків загальної ринкової капіталізації ес енд пі п'ятсот. Тобто, по суті, є кілька трильйонників, да, від яких залежить погода на фондовому ринку загалом. Ну, такі компанії, як Apple, Microsoft, Alphabet, вони продовжують вести вперед фондовий ринок і визначати, яка буде величина цього індексу ес енд пі п'ятсот і які будуть прибутки інвесторів. Проте ризики нікуди не діваються, вони залишаються значними і більш того, вони наростають. вісімнадцятого грудня індекс ес енд пі п'ятсот, до речі, впав майже на три відсотки, різко відреагувавши на сигнал Федеральної резервної системи США про те, що вона може уповільнити темпи зниження процентних ставок. Да? Федеральна резервна система США – це, по суті, американський центробанк, який регулює вартість грошей в економіці. Недарма Я взагалі вважаю цю установу ключовим регулятором фінансових і економічних систем по всьому світу, тому що американська економічна система визначає всю економіку світу опосередковано, а американську економічну систему регулює Федеральна резервна система США шляхом зміни монетарної політики, шляхом встановлення цієї так званої базової ставки Еф ер ес, яку вони нещодавно ще піднімали для того, щоб долати інфляцію, і тепер вже почали її знижувати. Я розповідав вам про те, що відбувається у таких випадках. І хоча в цілому зрозуміло, що наступний рік буде роком зниження базової ставки Федеральної резервної системи США, і це буде означати, що якщо не буде якогось суперфорс-мажору, там, ядерної війни, то наступного року почнеться новий суперцикл в економіці, тому що наступного року буде збільшуватися ліквідність в фінансовій системі США і світу, тому що навіть китайський центробанк вже оголошує про поступовий перехід до політики монетарної більш м'якої, ніж він робив це в попередні роки. Але разом з тим дії Федеральної резервної системи США, вони вводять таку нестабільність зовнішню у ринок, який, попри свої здобутки, залишається чутливим до таких макроекономічних сигналів. Тобто не тільки ефективність компаній вирішує, зростає ринок чи падає, а навіть більшою мірою це вирішують рішення оцього регулятора Федеральної резервної системи США. Водночас, зазначають The Economist, багато відомих ринкових аналітиків залишаються оптимістами і закликають інвесторів збільшувати свої ставки на потенціал Америки, особливо в секторах, які можуть виграти від технологічних досягнень і від споживчого попиту. Друга велика тема – чи злетить штучний інтелект? Попри невпинний ажіотаж навколо штучного інтелекту, його трансформаційний вплив на економіку поки що залишається скромним. За останніми даними Бюро перепису США, лише шість відсотків компаній зараз використовують штучний інтелект для виробництва товарів і послуг. Насправді, значна частина інновацій зосереджена в кількох технологічних лідерів, тоді як більшість бізнесів все ще стикаються із складнощами щодо інтеграції штучного інтелекту в свою діяльність. До речі, в Україні є така компанія Learn to Earn Global і iSync Global, яка допомагає компаніям інтегрувати штучний інтелект в традиційний бізнес. Я поділюся лінками під цим відео. Так от, щоб штучний інтелект суттєво підвищив продуктивність і прибутки компаній, їм прийдеться збільшити свої ай ті-інвестиції, які наразі складають лише три відсотки загальних капітальних витрат в багатьох індустріях. Крім того, реальні прориви у впровадженні штучного інтелекту будуть вимагати створення зручних платформ, кращої інтеграції з старими системами, перепідготовки робочої сили, здатна ефективно використовувати потенціал цієї технології. І хоча перспективи величезні, часова шкала для буму продуктивності, викликаного штучним інтелектом, залишається значною мірою невизначеною, підкреслюють The Economist. Третя тема. Чи серйозно налаштований Трамп? Поки обраний президент готується до вступу на посаду, пропозиції Дональда Трампа викликають занепокоєння на світових ринках. Його обіцянка десятивідсоткового так званого універсального митного тарифу на всі імпортовані товари може спровокувати нову хвилю торгових війн, і це порушить глобальні ланцюги постачання, торкнеться індустрії від електроніки до сільського господарства. Тим часом його такі невимушені заяви про можливе вторгнення Китаю на Тайвань та спекуляції щодо звільнення голови Федеральної резервної системи Джерома Пауелла турбують міжнародних спостерігачів. Хоча я нещодавно дивився інтерв'ю Дональда Трампа, в якому його напряму питали, чи буде він звільняти Джерома Пауелла, він сказав, що не буде цього робити. Так от, незважаючи на це, підкреслюють The Economist, ринки залишаються стійкими. Інвестори роблять ставки на податкові ініціативи Трампа, які можуть додати до трильйона доларів США до корпоративних прибутків протягом наступного десятиліття. Тому що Трамп планує, я вам розповідав, зменшувати податки всередині США, робити дерегуляцію, збільшувати ступені економічної свободи, здешевлювати вартість енергоносіїв, і це просто підґрунтя для економічного буму США. Хто за це заплатить, спитаєте ви, безкоштовних сніданків не буває. За це заплатить в першу чергу Китай, до шістдесяти відсотків імпортні мита, а також інші країни на рівні десять відсотків універсальний митний тариф, і деякі країни, де Китай намагається ховати свої заводи, такі як Мексика, інколи і Канада, заплатять десь двадцять п'ять відсотків митний тариф по деяких індустріях, таких як, наприклад, виробництво автівок. Крім того, гостра обізнаність Трампа щодо ринкових сигналів, він часто твітить про них в режимі реального часу, заспокоює тих, хто сподівається, що він надасть пріоритет стабільності ринку над своїми суперечливими ідеями. Трамп – майстер управління очікуваннями, тому що тільки його оголошення щодо тих ініціатив, які він збирається реалізовувати в економіці, вже повертають значну частину промислових інвестицій до Сполучених Штатів Америки. Наступна тема – чи врятує Сі Цзіньпін економіку Китаю? Центральна економічна робоча конференція Китаю минулого тижня продемонструвала прихильність до енергійних зусиль для стимулювання споживання. Центральні банкіри заявили про плани запровадження помірно м'якої грошово-кредитної політики, спрямованої на підтримку зростання в умовах слабкого глобального попиту. Проте структурні виклики, з якими стикається китайська економіка, залишаються величезними. Я розповідав вам про ці проблеми, які накопичились в китайській економіці. Місцеві уряди борються з боргами на суму дев'ять трильйонів доларів, тоді як сектор нерухомості, який становить майже тридцять відсотків В В П перебуває в кризі. Сі Цзіньпін вагається підтримувати проблемних забудовників або видавати прямі грошові ем, такі трансферти громадянам, побоюючись морального ризику та соціальної нестабільності. Проте зі зростанням, що сповільнилося до найнижчого рівня за десятиліття, лише чотири з половиною відсотки в річному обчисленні в третьому кварталі двадцять четвертого року, тиск на ухвалення рішучих дій лише зростає. Хоча, з іншого боку, да, про чотири з половиною відсотки багато країн в Європі можуть лише мріяти, тому що про такі відсотки мріють навіть економічні лідери Європи, не кажучи вже про, скажімо, Німеччину, про яку я вам розповідав, де відбувається, по суті, рецесія вже кілька років, від'ємна динаміка валового внутрішнього продукту і занепад виробничої сфери, яка є для Німеччини надзвичайно важливою. І питання в тому, кажуть в The Economist, чи зможе Сі Цзіньпін подолати свої ідеологічні вагання і провести сміливі економічні реформи, можливо, перебудувати економічну модель Китаю. Ну і наступна тема. Чи зможе хтось підірвати домінування Європи, питають The Economist. Хоча Європа часто сприймається як бастіон бюрократичної неефективності, і навіть в книзі інтерв'ю Лі Кван Ю йому задають питання, чи ризикують Сполучені Штати Америки стати європейськими, євро-, європізуватись, от якраз саме в сенсі цієї бюрократії, неефективності, величезних таких надмірних регуляцій, процедур, які стримують серйозно європейські економіки. Так от, The Economist кажуть, що хоча Європа часто сприймається як бастіон бюрократичної неефективності, економічна стійкість континенту свідчить про інше. Протягом трьох років поспіль європейські країни очолюють рейтинг The Economist серед найкращих економік світу. Цього року лідером у них стала Іспанія, яка виграла від стрімкого зростання доходів від туризму, до речі, на вісімдесят відсотків десь в річному обчисленні, та розквіту сектору відновлювальної енергетики. Попередні переможці Греція та Ірландія також продемонстрували виняткові результати. Наприклад, Греція знизила співвідношення боргу до В В П з двохсот шести відсотків у двадцять першому році до ста шістдесяти трьох відсотків в поточному. А Ірландія скористалась корпоративними податками від технологічних гігантів для відновлення своєї економіки. Проте претенденти з інших країн світу не відстають, скажуть The Economist, Колумбія, яка отримує вигоду від зростання експорту зеленої енергії, Ізраїль з його процвітаючою технологічною екосистемою, Південна Корея, яка використовує свою передову напівпровідникову промисловість, вони стають серйозними конкурентами. Чи стане двадцять п'ятий рік роком, коли не європейська країна нарешті здобуде корону, питають The Economist. Хоча тут я з ними кардинально не погоджуюсь, тому що насправді, якщо ми візьмемо з вами перелік найбільших, наприклад, компаній світу, ми ледве з вами там знайдемо потужних європейських гравців, тому що Основна частина там будуть американські компанії, причому нові компанії, причому високотехнологічні компанії-трильйонники. Серед європейських великих компаній, найбільших гравців, ми з вами знайдемо там в основному традиційні індустрії, які вже там понад п'ятдесят років існують, і там і автопром, і виробництво модного там одягу, брендів і так далі, і так далі. Тобто це все-таки різні абсолютно рівні конкуренції, і США в цьому сенсі суттєво переграє Європу в глобальній конкуренції. Китай переграє Європу в глобальній конкуренції. Європа, як свідчить дослідження Маріо Драгі, колишнього центробанкіра Європи, колишнього прем'єр-міністра Італії, потребує комплексних і дуже кардинальних заходів для того, щоб врятувати свою конкурентну спроможність. Але про це ми з вами поговоримо окремо. Взагалі, двадцять п'ятий рік обіцяє стати роком сюрпризів, але аналізуючи оці ключові питання, які піднімає The Economist в тому числі, разом з даними та контекстом, ми отримуємо більш чітке уявлення про те, що нас може очікувати попереду. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, прокоментувати, можливо, які теми нам варто було би розглянути окремо, а також підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше україномовних відео про економіку, розвиток та інновації для вас.